Привіт! Ви на каналі Western Bid U A і мене звуть Вікторія Жидок. Я розвиваю свій маленький бізнес на Etsy, а також представляю торгову агенцію Western Bid, де ми допомагаємо українським бізнесам із міжнародними продажами і доставками їх товарів по всьому світу. Ну і сьогодні ми поговоримо про те, що найбільше лякає новачків на Etsy і не тільки, бо насправді ці страхи дуже схожі у всіх, хто планує тільки починати продавати на міжнародних платформах. А оскільки ми працюємо з тисячами клієнтів з України, у нас є власна версія, що ж зупиняє українських виробників, щоб вийти на міжнародний ринок і заробляти більше в іноземній валюті. Але перш ніж розпочнемо, перевірте, будь ласка, чи ви підписані на наш канал. Ваша підтримка лайками, коментарями дуже допомагає нам розвивати контент про міжнародні продажі для українських продавців. Щиро дякуємо! І з власного досвіду можу сказати, що перше, що лякає, це міжнародна доставка, а вона і справді відрізняється від того, як це працює в Україні. За освітою я маркетолог, і перед тим, як ми з командою вийшли на Etsy, ми вже мали досвід з онлайн-продажами в Україні, в тому числі на маркетплейсах. Ну і розуміли плюс-мінус загальну схему. На міжнародних майданчиках дуже схожа історія. Створив картку товару, налаштував потрібні опції, ну і, в принципі, все готово. Проте, коли потрібно було вказати вартість доставки, я просто вказала free shipping і дуже орієнтовно врахувала якусь суму у вартість товару. Подумала, що коли буде продаж, тоді і буду розбиратись. Ну і коли я отримала свій перший продаж, я дуже зраділа. Але тут же мене накрила паніка, як відправити це замовлення, як його запакувати, ким відправити та скільки це, зрештою, буде коштувати. Ну, звісно, що ми відправили посилку з допомогою добрих людей і, до речі, компанії Western Bid. Проте на своєму першому замовленні я спрацювала в мінус саме через те, що не розрахувала заздалегідь вартість доставки. І це насправді дуже поширена історія серед новачків. Отже, перш ніж запускатись, потрібно все дуже добре порахувати і почати потрібно саме з розрахунку вартості доставки. Ну і, звісно, разом з тим потрібно підібрати оптимальну упаковку для вашого товару. Ось, наприклад, один з наших клієнтів робить декоративні вироби з фанери і, продаючи на Etsy їх вже більше року, він зрозумів, що коли йому вдалося зменшити упаковку лише на два сантиметри по висоті, він зміг зекономити майже по десять доларів на кожній своїй відправці його найтиповіших товарів.
Уявіть, п'ятдесят замовлень на місяць, і це десь плюс-мінус плюс п'ятсот баксів дозаробив. Чи міг він знати наперед і одразу заробляти більше на кожному замовленні? Ну, звісно, що загалом так, якщо би на старті розібрався з особливостями міжнародної доставки і скористався спеціальним калькулятором доставки на нашому сайті. А це, до речі, можете зробити і ви вже зараз. Посилання буде в описі під відео. Достатньо ввести габарити та вагу відправлення та обрати потрібну країну. А ми пропонуємо більше двадцяти способів доставки у США і більше п'ятнадцяти до Європи та доставляємо у понад сто країн світу. Ну, а для прикладу, наш найбільший стратегічний партнер Нова пошта доставляє до США за три-п'ять днів і всього від п'яти доларів за посилку. А за рахунок великих об'ємів, які ми робимо і маємо, ми маємо і нижчі ціни, а також і гарні терміни доставки. Ну і перше, що потрібно зрозуміти продавцю, не обирайте товари, які буде дуже складно доставляти. Наприклад, рідини геть заборонені до відправки. Косметика дуже складна також історія, дуже об'ємні товари зазвичай теж складнувато доставляти. То тут варто шукати у своїй темі те, що для вас не викликатиме складнощів. Ну, наприклад, ми для українських клієнтів робимо габаритні меблі на замовлення, та? А на міжнародному ринку продаємо дрібні полички і гачки. Ну, а якщо ви продаєте цифрові товари, доставка взагалі миттєва, і цей страх відпадає сам по собі. Наступний страх – як визначити ціну товару. І ви знаєте, що дійсно, спілкуючись з нашими клієнтами та колегами-продавцями на Etsy, дуже часто стикаюсь з поширеними питаннями, що стосуються саме ціноутворення. Я не знаю, скільки поставити, щоб в мене купили, і при цьому не залишитись ще і в мінусі. Ну і перше, що тут потрібно врахувати, це чи є конкурентною ваша ціна. Це насправді зробити нескладно, якщо ви знаєте собівартість виготовлення вашого товару. Просто йдіть в пошук на Etsy і порівняйте свою ціну з вартістю подібних товарів пошуку. Це дасть можливість переконатися, що ваша ціна виглядає конкурентоспроможною, але при цьому залишається прибутковою для вас. Проте знаю кейси, коли після аналізу цін деякі продавці відмовились від виведення нового товару саме через низьку маржинальність, яку вони могли отримати, враховуючи середні ціни на схожі товари. Ні, звісно, ви можете поставити і вищу ціну за середню на ринку, але це може стати однією з причин відсутності продажів.
В той же час особисто я не є прихильницею і заниження цін, бо покупці на Etsy дуже чутливі до цього, вони можуть подумати, що ваш товар неякісний. Наприклад, один мій клієнт колись сказав: я боявся поставити дорожче, бо думав, що не куплять в мене. А потім підняв ціну на двадцять відсотків і продажі зросли, бо покупці перестали думати, що товар дешевий і якийсь сумнівний. До речі, на нашому каналі є відео про різні стратегії ціноутворення, буде хвилинка, подивіться, будь ласка. Посилання на нього також залишу тут в описі. Далі це S E O і як працює алгоритм Etsy. О, цей страх знайомий усім. Що це таке і що з цим робити? Насправді все працює дуже просто. І головне знати, що Etsy показує не найгарніші товари, а ті, що найбільше відповідають пошуку покупця. І це дуже важливо зрозуміти, бо багато продавців думають, я зроблю найкрасивіші фото, втрачу о, купу часу на оформлення, і мене точно знайдуть. Але ні, на жаль, алгоритм Etsy не бачить красу і унікальність товарів, він просто читає текст, він аналізує, що саме ви написали у заголовку, тегах, описі і чи збігається те з тим, що шукає людина. Тобто, якщо покупець вводить в пошук Wooden Jewelry Box with Name, Etsy шукає ті лістинги, де ці слова присутні або в тайтлі, або в тегах, і навіть у частині опису. І ось тоді, коли ваш лістинг максимально збігається з цим запитом, Etsy покаже його вище. Ну, а гарні фото, звісно, також будуть впливати, але вже на наступному етапі, коли покупець бачить результат вже в пошуку. Уявіть, на першій сторінці пошукової видачі десь приблизно шістдесят чотири лістинга. І ось саме в той момент і буде вирішальним для покупця, він вже буде обирати очима, на який товар йому клікнути. Тобто S E O – це про потрапити в поле зору, а фото – це про захопити увагу потенційного покупця. Ну і ось саме тому важливо не просто робити унікальні та якісні товари, а ще й допомогти Etsy зрозуміти, що саме ви продаєте. Бо чим точніше ви це опишете, тим легше алгоритму звести вас з вашим потенційним покупцем. Ось тут, до речі, в нас є огляд нового аналітичного інструменту, який вже доступний всім продавцям на Etsy, і якого буде достатньо для новачків, щоб розібратися з оптимізацією лістингів та пошуком ключових слів, що відповідають запитам покупцям.
Ще один страх новачків: а раптом мені напишуть англійською чи іншою мовою, а я не зрозумію, що покупець хоче, і не зможу йому правильно відповісти. А отут не хвилюйтесь, навіть якщо ваша англійська не ідеальна, головне вічливість і швидкість відповіді. А все інше ви можете зробити з чатом джі пі ті та онлайн-перекладачем. Тим більше, що Etsy оцінює рівень обслуговування, тому бажано надавати відповіді протягом двадцяти чотирьох годин. Це must have, і візьміть собі, будь ласка, за правило. А взагалі, в мене завжди є три поради стосовно цього. Перше, якщо є питання, дякуйте. Друге, якщо є проблема, пропонуйте варіанти. І третє, якщо все добре, просіть відгук. Все просто. Відмінний рівень комунікації – це те, що формує лояльність клієнтів, повторні покупки та позитивні відгуки. Тож, якщо ви тільки починаєте свій шлях на Etsy, пам'ятайте, не ті, хто не бояться, досягають успіху, а ті, хто діє попри страх. Ви все зможете, я впевнена. Ну, а якщо у вас будуть питання, пишіть в коментарях, будемо розбиратись разом. Всім успіхів і до зустрічі у новому відео.